Кабельні лінії – це основа сучасної енергетики. Вони заєднують міста, живлять заводи та освітлюють наші домівки. ТОВ «КОНТАКТ-ЕНЕРГО» – визнаний лідер у виробництві кабельної арматури, пропонуючи інноваційні рішення для ремонту, прокладки та захисту кабелів. У нашому асортименті сучасні кабельні муфти, системи маркування та захисту, а також спеціалізовані інструменти, які проходять суворий контроль якості. Продукція «КОНТАКТ-ЕНЕРГО» витримує найскладніші умови експлуатації, дозволяючи швидко відновити працездатність ліній і забезпечувати безперервну подачу енергії. Нам довіряють провідні енергетичні компанії України, а наші рішення застосовуються на стратегічно важливих об'єктах. «КОНТАКТ-ЕНЕРГО» – це не лише продукція, а й партнерство, яке допомагає рухати енергетику вперед. Разом до енергетичного майбутнього.